Друзі, я вас всіх вітаю на каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком, Інстаграмом, Тіктоком та багато ще чим motoreplika крапка com. І сьогодні ми в Києві на виставці мотоциклів ка ем зе, яка проходить у ве де ен ге, павільйон номер сім. Всіх охочих запрошую подивитися. І зараз зробимо коротеньку екскурсію, що саме ми можемо побачити. Ну, при вході в залу нас зустрічає не хто інший, як Дніпро триста, така розтовстіла мураха київського мотозаводу. Але ще є багато таких мотоциклів, які ми побачимо вживу, розповімо і навіть отримаємо ексклюзивні інтерв'ю від власників, від організаторів виставки. І у нас буде сьогодні ексклюзивне інтерв'ю з людиною, яка уособлює в собі історію і архів музею ка ем зе, який довелося, точніше, яка змогла це все зберегти, приукрасити. Це в нас Олександр. Доброго дня. Ми будемо менше знімати Олександра і більше знімати мотоцикли, але будемо задавати питання. Олександр, скажіть, будь ласка, це в нас мотоцикл М п'ятдесят три.
Так.
Трошечки розкажіть про нього. Точніше, вибачте, напевно, що перше, це треба, е, презентувати книгу, а саме каталог. Каталог експонатів ювілейної виставки ка ем зе, присвяченої вісімдесятиріччю заводу. Вона буде в продажі у нас на сайті. Тут ви побачите повністю всі мотоцикли, які представлені на виставці, включаючи їхні технічні характеристики і деякий опис.
І історію створення мотоцикла.
І історію створення. Гідна література, рекомендую, вартість дуже вас приємно вразить. Отже, відкладемо книжку і трошки поспілкуємося про сам мотоцикл М п'ятдесят три. Я знаю, що це за мотоцикл, тому що, ну, довелося робити, до речі, завдяки вам, да, е, робили цей мотоцикл замовнику Вадиму, і ви саме надавали фотографії оригінального кольору, оригінального забарвлення, оригінальних цировок, але прототипом створення мотоцикла К сімсот п'ятдесят слугує мотоцикл М п'ятдесят три. Розкажіть трошки про двигун.
п'ятдесят п'ятий рік. Це перша якби конструкторська робота, ну, робота була на створення ну, зовсім нового на той час мотоцикла, який мав і потужність вище, ніж М сімдесят два, і е, об'єм всього п'ятсот кубічних сантиметрів. Ну, двигунів таких багато було, тільки вісім типів. Це саме перший двигун, і він має номер, кажись, нуль нуль три.
Ми бачимо тут номер.
нуль нуль три. І він дуже схожий на мотоцикл, який розроблялися паралельно М п'ятдесят три, саме на мотоцикл М п'ятдесят два. Такий самий об'єм, правильно?
Правильно, це якраз Ірбітський завод розробляв М п'ятдесят два, було таке розпорядження, а Київський завод якраз розробляв модель М п'ятдесят три. На відміну від київського заводу, М п'ятдесят два встигли виготовити більше шестисот штук, а М п'ятдесят три всього взагалом всіх варіантів, моделей встигли виготовити дев'яносто п'ять штук. І на той час вже у всій літературі, у всіх журналах і книжках писалося, що цей мотоцикл виготовляється серійно. Але це була невелика серія, дуже маленька, ну, вже, повторюю, дев'яносто п'ять штук всього було зроблено.
От, звертаючи увагу на передню вилку, хочеться відмітити, що наскільки вона предсерійна, тобто наскільки е, опрацьовували всю технологію виготовлення, тобто тести були. І ви бачите, яке кріплення е, внутрішньої пружини, тобто вона впиралася в болт, а вже в серійній вілки там були вставки вставлені, які були приварені, і таким чином пружину можна було здійс-, витаскувати, витягувати тільки знизу. А тут можна витягувати як знизу, так і зверху. До речі, якщо вона лопалася, гарне рішення для її заміни.
Так, ну і нижня частина зовсім інша.
Да, ні, нижні частини зовсім інші, вони абсолютно пласкі, я от зараз навожу камеру. Тобто гідравліка як такова тут була відсутня,
Так, не було.
не було гідравліки. І ви бачите, яке кріплення крила. Тобто крило максимально занизили до колеса, зробили інше кріплення, тому що в серійних мотоциклах кріплення крила і крило вже взагалі воно, воно вже набагато вище.
Вже нижче.
І переднє колесо. Це, я таке колесо бачив, щось схоже на ескортне вже пізніх років.
Е, ну, це копія з B M W R п'ятдесят один дроб три. Там такі колеса стояли.
До речі, Олександр, якщо ми заговорили про B M W R п'ятдесят один дроб три, ми пам'ятаємо його в музеї Олександра Фролова в місті Кам'янське і одразу звертаємо увагу на арматуру руля. Тобто арматура руля повністю копіює мотоцикл B M W R п'ятдесят один дроб три, тобто ці ручки це не обратки, як були на М сімдесят два, а вже зовсім інша конструкція.
Так. Схожа, схожа на B M W.
Ручка газу, до речі, під два троси, ніякого е, роздвоїтеля не було, як на моделях М п'ятдесят два.
І діаметр не двадцять п'ять, а двадцять два.
Так, до речі, тому що, а він планувався випускатися і з коляскою, і без.
Так, і з коляскою без. Ну, спочатку він як е, проєктувався як одинак, но е, була можливість експлуатувати його з полегшеною коляскою. Коляска важила, е, шасі коляски з коляскою важила всього вісімдесят кілограмів, ну, менше, ніж е, серійні мотоцикли.
Е, до речі, дуже оригінальна конструкція фар, фаротримачів. Я просто представляю, якщо б вони були серійні, наскільки було б це геморой їх, їх просто ремонтувати.
Складно їх робити.
Ви подивіться, вони, ну, вони штамповані. Вони, це історія мені нагадує ЗІЛ сто тридцять і ЗІЛ сто тридцять один. Для е, цивільних це ЗІЛ сто тридцять, да, дути все красиве, для військових це просто-напросто ЗІЛ. Я, я сумніваюся, щоб це просто пропустили військові. Я дуже сумніваюся.
Так, ну, тому він в серію не пішов. Ну і фарбування. На той час вже фарбування було металік, і ми бачимо, що рама, крила, бак, все на той час пофарбовано такою краскою.
Ну, він помпезно виглядає, я просто уявляю його, якщо його відновити, але чи доцільно це робити, я дуже в цьому сумніваюся.
Я теж, я теж.
Я, ну, мені дуже подобається. Шкода, що в нас, бачите, все закривається, все зроблено на кшталт Б М В, на кшталт стандарту. Тобто все повністю має бути е, капотоване, закрите запалювання, закритий генератор, карбюратори. Далі. З приводу коробки перемикання передач.
Вона не рідна.
Вона не...
Її не було.
Ну, ми стовідсотково гарно, що ми взагалі можемо побачити цей мотоцикл. Це єдиноріг, який всі хочуть. Це єдиноріг, який всі хочуть. Це, ну, ну справді. Мені б там цікаво було б покопирсатися по, по внутрянкам двигуна, сказати собі.
У мене, я робив дефектовку цього двигуна, у мене є всі фотографії, я потім тобі їх надішлю.
Так, я буду.
Коли він розбирався і збирався.
А скажіть, будь ласка, патрубки, вони дуже схожі на М п'ятдесят два, на М шістдесят один.
М шістдесят один, так, да.
Тобто це ті ж самі.
Е, ти знаєш як, один патрубок у мене був оригінальний, а один я підібрав, і якраз він підійшов від М шістдесят, ну або від п'ятдесят другого, або від шістдесят першого.
Ну, вони і на шістдесят других такі самі були. До речі, в нас є новороб із нержавійки. Для того, щоб не паритися з хромуванням, ми зробили з нержавійки і пополірували.
Угу.
На ринку Майнхайм Олександр Миколайович продав їх.
Угу.
Нам не потрібно, німцям потрібно.
Добре. Угу.
<laughs> Отак.
Да. Да. І що цікаве, цей же ж мотоцикл, він розроблявся як одинак і з цим двигуном. Но коли військові фахівці і вчені там е- е- забракували цей двигун, вважали, що його потужності недостатньо для цього мотоцикла. Після цього вирішили просто в це шасі вставляти двигун К сімсот п'ятдесят. І якщо ми відкриємо каталог К сімсот п'ятдесят, всі деталі, багато по вилці, по рамі, вони всі починаються на цифри п'ятдесят три. Це говорить якраз, що це було впроваджено вже на мотоциклі К сімсот п'ятдесят, ну, попередньо все, що розроблялося для М п'ятдесят три.
Стовідсотково я в підтвердження ваших слів, я просто наведу елементарний приклад оцих відмінок. Це наш новороб, І е, ми ж ну, намагаємося зробити все максимально відповідно до оригіналу. На них каталожний номер пропечатаний М п'ятдесят три.
Так.
Якщо хто не вірить, я прямо наспор зараз знімаю і побачу.
Рама теж п'ятдесят три.
Да, і катал-, каталоги, до речі, в Ірбіті на Уралах М шістдесят один передні опорники були прямо відливки зроблені М п'ятдесят два.
Так, да, і таке було.
Кому цікаво, я в цей опорник надішлю фотографії, будь ласка, це все, все елементарно. І, до речі, от зверніть увагу, зі зменшенням об'єму двигуна підняли його потужність завдяки тому, що він верхньоклапаний, завдяки тому, що він більш оборотистий, звісно, що він буде економічніший. І доцільно було і бак зробити трошки менше і е, акуратно, тому що на мотоциклах B M W ми пам'ятаємо, що навіть на ер сімдесят один були баки набагато менші, ніж на М сімдесят два.
Менший.
Хоча М сімдесят два це повністю заточений під військовий мотоцикл, там було все грубе, велике, так як планувалося це робити. А тут ми бачимо таку тендітність, таку легкість в цьому мотоциклі. Скажіть ще, будь ласка, ви вважаєте, що це був поворот не туди для заводу? Тобто сліпе копіювання і наслідування того, що вже роками напрацьовано і стоїть на конвеєрі, і боязнь впроваджувати щось нове, доводити, доказувати, що це краще, що це буде перспективніше.
Мабуть, так, і бачиш, ж, тоді всі рішення приймали згори. І це не залежало від наших конструкторів і від керівництва нашого заводу. Це просто було вирішено в Москві.
Я ще, я ще згадаю таку приказку, що військові хороше на краще не звикли міняти. І якщо вони звикли вже до мотоциклів М сімдесят два, які до п'ятдесят четвертого року були всі виключно для війни, для військових, тобто вони були адаптовані під військових, потім з появою К сімсот п'ятдесят, звісно, що вони не хотіли міняти весь двигун, тому що, по-перше, найменша проблема – це зміна документації.
Так.
Е, військовий ремонт, нормалі, погодин, погодиновка і так далі, це треба було змінювати. По-друге, весь запас запчастин, що був на М сімдесят два на складах, треба було б замінювати на М п'ятдесят два. І напевно, що, на жаль, да, це було і напевно, що ми, розіб...
От це, це саме головне було.
ми можемо зробити такий проміжний висновок, що це був поворот не туди. На жаль.
На жаль.
На жаль. Я вам дуже дякую за цей ексклюзив, за цей мотоцикл. Ми будемо на зв'язку.
А, ще, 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 ще хотів додати, тому що по цьому мотоциклу, не, не тільки по цьому, у мене є всі заводські звіти, починаючи з п'ятдесят п'ятого року, як їх випробували і які деталі на них встановлювали.
Да. Будь ласка.
І е, це дуже е, вже буде все описане в моїй книзі, яку ми просто не встигли надрукували, е, надрукувати, вона зараз в друкарні знаходиться.
Виробництві. І от незабаром вийде от така книга, де можна прочитати історію створення всіх цих мотоциклів.
От, до речі, друзі, ми анонсували вихід нової унікальної української книги, де буде описана повністю історія ка ем зе. От там-то ми і посперечаємося, там-то ми і обсосемо всі смаколики, правильно? Всі моделі, всі конструктивні рішення і поставимо всі крапки над «і», як, що і де, тому що людина все все аргументує виключно документацію заводу.
Правильно, так. Ну.
Я вам, ну, я чекаю на цю книгу і сподіваюся, що вона у нас на сайті буде.
тисяча п'ятсот п'ятдесят фотографій, які ще світ не бачив, розміщені в цій книгі.
Тобто, ви зрозуміли, вартість її взагалі, не вартість, а цінність цієї книги. Я вам щиро дякую, я ще хочу обійти, з вашого дозволу, цей мотоцикл, подивитися.
Да?
Ми з вами не прощаємося, тому що далі підемо по самій виставці. Залишайтеся з нами, далі буде.
Дякую.